До нашого ефіру доєднується Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Іване, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Ми вас також раді бачити. Продовжуючи тему сьогоднішнього виступу Трампа у Кнесеті, була одна із цікавих заяв, яка стосувалася України. Він сказав до свого спецпредставника, спецпосланця Стіва Віткоффа, що після завершення конфлікту в Газі, цитую, йому потрібно сконцентруватися на вирішенні питання російсько-української війни. Водночас ми знаємо, що вирушили до Сполучених Штатів Америки українська делегація під головуванням прем'єр-міністерки Юлії Свириденко і керівника РНБО Умєрова, щоб домовлятися про посилення ППО української і щодо, ну, очевидно, томагавків. Якщо зв'язати перше і друге, то за вашими прогнозами, як це буде впливати на розвиток ситуації в найближчий період?
Знаєте, я би розділив все-таки дві війни і дві ситуації, тому що Ізраїль все-таки торговий партнер США, і ізраїльська військова фірма, по суті, чи підприємство, як тепер називаємо, будує навіть цю стіну з Мексикою, тобто у них є свої зв'язки, стосунки. Крім того, Ізраїль все-таки виступав з позиції сильної країни. Ізраїль наносив удари по іранських і по Хамасу, іранських військах і по Хамасу, і по ряді інших організацій. На це отримував постійну підтримку США в плані навіть і прямого озброєння, а навіть також, скажімо, і військової підтримки безпосередньо при нанесенні ударах по певних цілях. Ну і те, і це насправді, скажімо, в Ізраїлі зараз все одно є великий пул людей. Якщо послідкувати за їхніми навіть соцмережами, за їхніми блогами, дуже невдоволених саме таким завершенням війни. Вони вважають, що їх стримали, що вони знову не вирішили палестинське питання з Хамасом. Тобто там так оця захід зустріч відбулась, так, звичайно, Трамп зробив заявки, але саме завершення цих бойових дій, цього бойового боєзіткнення насправді навряд чи швидко призупиниться. Я думаю, воно ще буде відгукуватись. Так, навіть після підписання договорів, кожна зі сторін так чи інакше буде наносити якісь удари і обґрунтовувати це. Я думаю, з сторони Ізраїля це точно буде обґрунтовано, оскільки сам факт того, що Скажімо, як ми бачимо зараз, і Хамас дуже різко активізувався і для того, щоб їм не дати поновити якийсь попередній контроль за Палестиною в багатьох інших моментах, все-таки будуть працювати. Що ми говоримо про те, що він заявляє, що він буде сконцентровувати свою роботу по замиренню України, тут стоїть питання, чи він буде виступати, скажімо, як партнер України, або сторона, яка підтримує Україну, чи дійсно він далі, як він любив себе називати, нейтральним посередником. Це дуже суттєво впливатиме на перебіг ситуації. Хоча ми зараз з вами все більше і більше дійсно спостерігаємо, хай і на рівні риторики, що, скажімо, шальки терезів в плані підтримки, хай, кажу, поки що і словесної, і ментальної, ну, все-таки більше йде в сторону на України від США, оскільки всі його пропозиції Трампа до Путіна, як виявилось, не почуті Путіним, але тільки використані для того, щоб, по суті, не просто там собі взяти якусь фору по веденню бойових дій, а Путін своїми маневрами, своїми маніпуляціями намагається втягнути Трампа або принаймні поставити знак дорівнює між собою Трампом в злочинах проти України, або подавати це, як там, мовляв, за мовчазної згоди. І, звичайно, для Трампа бути співучасником навіть в історичному якомусь вимірі, абсолютно не в військовому, неприйнятно від слова взагалі, тим паче все-таки в США і вибори, і це дійсно політична посада. І, звичайно, що Трамп все-таки так чи інакше змушений буде визначатися в тому плані, як, перше, дійсно завершити війну або, скажімо, сприяти дійсному реальному завершенню війни. Друге, щоб не стати в ряд з Путіним, стояти вище, стояти професійніше, бути лідером наддержави. Для нього це теж зараз принципове, як і принципове дійсно, щоб завершення війни в Україні відбулося хоча б з тої сторони, щоб не виглядало, що він готується до потенційних конфліктів з Китаєм, і йому буде потрібна і підтримка Європейського Союзу. Поки Україна зав'язалася у війні з Росією, паралельно і Європа, і Європейський Союз, і європейська частина країн НАТО зайняті підтримкою і допомогою Україні, і оці всі виклики, перед якими стоїть Європа, скажімо, точно їм буде не зможе Європа наповну переключитися на підтримку США, навіть якщо буде якийсь серйозний конфлікт США і Китаю, чи там, я не знаю, США і ще ставимо тире якоїсь іншої країни.
яка буде претендувати теж на світове лідерство або зайняти місце США у світовій історії, геополітиці. Тому дійсно він буде десь намагатися зараз, я думаю, все-таки поспішати, або принаймні, як це, знаєте, можливо, ми цього не помітимо, так, а як такий є жарт, але будуть якісь показники. Думаю, що дійсно, якщо українська делегація поїхала в США, все-таки пішли проговорювати якісь процедурні моменти саме передачі американської зброї. Чому я кажу процедурні? Бо для того, щоб зброя потрапила на фронт в Україні, американська, перш за все має бути проведена величезна дипломатична, апаратна, адміністративна робота. І після цього вже починають формуватися, скажімо, якісь навчальні центри, бази підготовки для того, щоб передата була зброя.
Угу.
Чи це будуть томагавки, чи це будуть, як там зараз говорять, баракуди, ракети, які можуть збивати ворожі власне ракети і їхню авіацію, чи це буде якась інша номенклатура зброї. Схильний до думки все-таки, що якась менш така, скажімо, публічна номенклатура зброї буде нам передана в тому плані, що процес так виглядає, що набуває ухилу, і те, що я говорю, що Трамп з Трампа капіталіста все більше стає Трампом президентом, і це ментальному сприйнятті для нього ж самого і для світової його діяльності міжнародної, і це, сподіваюся, що це буде нам на користь.
Угу. Як тільки один і інший хочуть полоскотати нерви один одному, то Трамп починає говорити більш прицільно про томагавки, а Путін починає говорити про ядерну зброю. І от у відповідь на заяви Трампа про готовність виділити Україні томагавки, Мєдвєдєв, заступник голови Радбезу російського, заявив, я мушу це процитувати, що це може закінчитися погано для всіх і насамперед для самого Трампа. І от, власне, тут цитата: 100 разів було сказано в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка формі, що відрізнити ядерне виконання томагавків, які звичайно від звичайного у польоті неможливо, пуск їх здійснюватиме не бандерівський Київ, а саме США. Тобто, читай Трамп. Як відповідати Росії? Отож бо. Ну, знову пішли погрози застосування ядерної зброї. На вашу думку, це вдалі залишається в них ядерна зброя як останній козир? Бо цими вихідними було звернення президента України Володимира Зеленського. Він заявив, що ну вони собі навіть уявити не можуть, що росіяни застосують ядерну зброю, а росіяни і далі нею козиряють.
Ну, дивіться, коло Мєдвєдєва стоять дві білки, і одна з них не тваринка. Посередині стоїть Фінляндія, і це не держава. Розумієте, про що я говорю і на що ми натякаємо. Другий момент, не менш значимий. Недаремно Путін обговорював з лідером Китаю про 150 років життя, про пересадки органів. Недаремно у нього величезні інститути працюють над тим, щоб продовжити його життя і довголіття. І так виглядає, що Путін і сподівається вийти з якоїсь ізоляції. Куди виходити з ізоляції, якщо буде застосована зброя? Бо, як там казав його один байкоспівець, в радіаційний попіл? Ну, звичайно, ні. Тому це дальше погроз не йде. Абсолютно. Абсолютно точно Путін не зацікавлений у застосуванні ядерної зброї. І от риторика про те, що ми можемо, їхня, так, вона якраз і напорюється на дію США, яку вже і сам Трамп говорить, дамо. Розуміємо різницю між дамо зброю Україні і може застосуємо якусь ядерну зброю проти США. Ну це навіть тут Мєдвєдєв перевищив сам себе. Путін зі всіх сил намагається 100 років жити, своїх там намісників десь розселяти по всьому світі, своїх дітей соціалізовувати їх, сам намагається і надалі розкладати десь якісь і кошти, і рахунки, і просить зняти санкції. І що він тільки не обговорює, і намагається спілкуватися, і все. І тут застосувати ядерну зброю. Ну, це така абсолютна лякалка. Між іншим, я впевнений, що Путін такого вголос не заговорить. Згадаймо, коли вперше почалася розмова про те, що нам потенційно можуть передати томагавки, Путін взагалі в невластивій для нього манері почав там зображати ображеного і заявляти: ну, ми втратимо якісь добрі, недобрі стосунки, ми можемо образитись, якщо там США, це може вплинути. Тобто він все говорив навіть про такі речі в недоконаній формі. Може вплинути, а може і не вплинути на стосунки. Ми, може, образимося, а може не образимося. Тому так, звичайно, Мєдвєдєва вони запускатимуть час від часу для внутрішнього російського споживача, для внутрішньої російської аудиторії, але це точно не має якогось значення для геополітики чи навіть для реальних дій Путіна по відношенню до США і взагалі.
Угу. А як тоді розцінити у глобальному контексті те, що НАТО розпочали навчання із ядерного стримування Steadfast Noon 2025. От деталі тих навчань взагалі не розголошують. Вони, ну ясно, що вони суворо заборонені для розголосу. Це, в принципі, стандартна історія для Альянсу, чи в контексті оцих постійних лякалок ядерною зброєю і заяв то з одного боку, то з іншого, нам треба прискіпливіше до цих навчань поставитися?
Кожна з цих країн має ядерну зброю. І якщо ми говоримо США, Україна, і, перепрошую, Росія і ряд європейських країн. Навчання для чого проводяться? Перш за все для того, щоб обслуговувати цю зброю, проводити її обстеження, вивести її з шахт у відповідні там бокси для того, щоб, грубо кажучи, з ними попрацювати, перевірити її стан готовності чи стан належності до потенційного використання. Просто так витягати шахти з шахт ракети чи навіть перебазовувати ядерні сили, не повідомивши всіх і вся, ну це можна реально напоротися на величезні неприємності, будь-яка країна може запідозрити якісь загрози. Тому і проводяться ці навчання, планові навчання, і Росія, між іншим, їх там кожних півроку проводить, і країни НАТО, і США проводить, для того, щоб перш за все озвучити, що ми проводимо навчання, щоб ви всі розуміли, не бійте, не лякайтесь. Це сугубо все теорія, все така річ, яка, скажімо, не пов'язує з собою якихось застосування військ чи бойових дій. Саме, власне, оцю тему просто навчання військові знівелювала в такому міжнародному визначенні, міжнародно-законодавчому визначенні саме Росія, яка там проводила аля навчання і потім напала на Україну. Але це ми говоримо про конвенційну зброю. Про зброю, по суті, по великому рахунку ядерної зброї як такої за визначенням не існує. Є зброя стримування, ядерна зброя стримування, або навіть засіб, вона, по-моєму, навіть і не зброя називається, засоби стримування. Отже, коли оці засоби стримування потребують певного обслуговування, винесення їх з конкретного місця базування, то це потрібно повідомити інших. Ну і, звичайно, тут говоряться навчання, та, звичайно, тривоги, звичайно, проводяться, скажімо, якісь моделюються нештатні ситуації, але це все для того, щоб запобігти реальним вибухам, чи, скажімо, реальним ядерним загрозам, які можуть виникати безпосередньо в країни власника ядерної зброї.
Ну що ж, нам залишається спостерігати за результатами візиту нашої делегації до Сполучених Штатів Америки. Цього четверга засідає ще й європейські країни, будуть думати над планом переозброєння до 2030 року. Тому спостерігаємо. Дякуємо. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був у цій частині головного за день, допомагав нам розібратися із заявами з різних боків, із Сполучених Штатів Америки, із Росії, і як вони будуть впливати на ситуацію на полі українсько-російської війни.